Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про дифузію. Для цього ми проведемо дослід. У склянку нальємо воду. Тепер додамо декілька кристалів перманганат калію. А перманганат калію в народі називають марганцівка. Тепер зверніть увагу, ми не торкаємось води. Вода стала рожевою. Це говорить про те, що молекули або атоми перманганат калію змішалися з молекулами води і отримали забарвлення цієї речовини. Чому так відбувається? Тому що атоми перманганат калію змішалися з атомами води. Процес змішування атомів або молекул однієї речовини з атомами або молекулами іншої речовини називають дифузією. А де в житті ми зустрічаємо дифузію? Вам нічого не говорять лимони і апельсини, які лежать у мене на столі? Давайте з вами подумаємо, що ми відчуваємо, коли ми їх розріжемо. Шкода, ви цього аромату почути не зможете, але я це зроблю за вас. Я відчуваю солодкий аромат цитрусу. А чому ж це відбувається? Знову наше питання. Це процес дифузії. Молекули апельсина змішалися з молекулами повітря, тому що молекули постійно і хаотично рухаються і завдяки цьому перемішуються і розносяться по всій кімнаті. А ще ми можемо продемонструвати з вами освіжувач повітря. Коли я натискаю, виділяється аромат з флакона. І ми його будемо відчувати навіть на значній відстані від місця, де ми від... де відбулось розпилення. Бо молекули постійно і хаотично рухаються. Давайте зараз підведемо підсумок, де може відбуватися дифузія. В газоподібних станах може? Так, зараз ми провели дослід і побачили запах, аромат апельсина і лимона, освіжувач повітря. Вдома може бути страви, які ви чуєте по всій кімнаті.
Чи може відбуватися дифузія в рідких станах? Так, ми провели з вами дослід і побачили, що дифузія в рідких станах теж відбувається. А чи може відбуватися дифузія в твердих тілах? Так, може, але для цього нам треба дуже тривалий час. Проходять мільйони років, поки відбудеться дифузія в твердих тілах. Таким чином утворилося кам'яне вугілля та інші корисні копалини. Отже, дифузія – це змішування атомів однієї речовини з атомами або молекулами іншої речовини без втручання.